Всім привіт! Мене звати Таня, мені сімнадцять років. Я навчаюся в I T STEP понад сім місяців. Я закінчила курс цифрової фотографії, успішно завершила та зараз е, навчаюся на комп'ютерній графіці та дизайн. Е, мені дуже сподобалась комп'ютерна академія I T STEP, мені сподобалось тут підхід до навчання, сучасний виклад матеріалу і те, що я знаходжу тут багато творчих людей. У мене тут навчався брат, а згодом я підписалася на ваш інстаграм та відслідковувала всі події, які тут відбуваються. Тому що тут є багато творчих людей, є чудові викладачі, які, ну, доступно пояснюють матеріал, пояснюють його сучасно та актуальні предмети. Тут дуже хороша система навчання. Найбільше, напевно, можу відзначити з курсу цифрової фотографії те, що у нас було багато практики, те, що ми відвідували багато виставок, фотографували, також мали багато занять у фотошопі, лайтрумі. І це все якось так було систематизовано та доступно, що я дійсно вийшла з великим багажем знань. Так, я почала брати комерційні зйомки, тобто нас навчили багато, нам давали практики, ми багато ходили на зйомки, і зараз я вже пробую реалізовувати себе самостійно. Тобто створювати інстаграм-сторінки, тік-ток і розвивати свій власний бренд як фотографа. Можливо, це взаємопов'язувати. Тобто, навіть коли я буду розробляти якісь дизайни, це фотографувати їх на мокапи різні. Тобто, мені здається, що це все якось так дуже тісно пов'язано.